Я кажу, можливо. Та я богами клянусь, що можливо. А я богами клянусь, що це можливо. Ю, Юнонові там кажу, можливо. І що тоді? І тоді він і тоді от, це як предтеча.
Ну, давайте прочитаємо, давайте прочитаємо.
Давайте прочитаємо.
Мене дуже заворожує насправді ця трагедія якоюсь неймовірною амплітудою від моменту, коли Лір в радості і в щасті робить якусь феноменальну дурість, феноменальну дурницю. Він віддає своє королівство просто по приколу. І закінчується тим, що він ховає свою дитину, та, що він плаче над її тілом. Мені здається, що багато в чому ми зараз проживаємо якийсь подіб, подібний досвід. Тому, тому, мабуть, ця п'єса. Що наш Лір, мабуть, буде відрізнятись від, там, умовно, класичного прочитання цієї п'єси. Це буде веселіша п'єса, драйвовіша, оскільки хочеться йти в природу театру. Театру вона завжди буде про гру, про якісь надбудови, які ми зможемо там збудувати всередині цього тексту. Ну, то це трагедія. Ну, що, що ви хотіли? Там люди потім помирають.
Це я хотіла почути.
<laughs>